Зовсім недавно збірна України по футболу перемогла в запеклій боротьбі збірну Ісландії з рахунком 2-1. Тим самим забезпечили собі вихід до Євро. Тож уявіть, українська квартира за 5 хвилин до самого важливого матчу.
Все, так, пиво є, чіпси є, рибка є. Так, руками можна махати. Трохи подвинуть. Все. Так. Зараз перевіримо, знаєш. Та ну мля! Ага, кружечку поставити сюди на салфеточку надо. Все, значить. І останнє. Та ну йо! Та ну йо! Ага. Чуть-чуть подвинуть надо вперед. Ага, все. Значить, так. Все. Готовий.
Юрочка, Юр, тут така справа.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, сьогодні вже все. Вже ніяких таких справ в тебе до мене нема, поняла? Я не поняв, а що ти ще тут? Що ти до сусідів не йдеш, а?
Я вже йду, я ж собралась. То слухай, будь ласка, там зараз просто в ліфті їде мій брат Льошка. Хоче з тобою футбол подивитися.
Так а на що мені брат Льоша буде ще від футболу мене відволікати? Ти що?
Май совість, ми 4 роки безкоштовно живемо у цього. Нафіга мені твій брат Льошка? Що, не можете разок футбол подивитися, чи що?
Ну ладно, дійсно, що це? Два мужики футбол не подивляться, да? Ну, типа, з однієї сторони, да?
Ну, да.
Так, а ти давай йди до сусідки.
Все, давай.
І пам'ятай, якщо наші виграють, ти вещи собрала? Якщо наші виграють, повернешся після матчу. Якщо програють, я тебе наберу, коли повертатись. Фу, так, все. Так, наче півка хватить. Так, тільки кружка одна. <laughs> Нічого. Красива чашечка, з неї поп'є. Де той брат? Що він як? Зараз футбол вже почнеться.
Привіт, родич! Юрік! Скільки років не бачились, а? <laughs> Що там, здорово, братела?
Привіт.
Кажуть, сьогодні якийсь футбол дуже цікавий, да? Якісь там наші грають, я так поняв.
В смислі, якісь там наші? Збірна України. Це вирішальний матч за вихід до Євро.
Ого! А це наші що, вже прям в футбол грати вміють, да? Ну що, прикольно, треба буде подивитись, звісно. О! Давай, що тут в тебе цікавого? Я бачу, ти мені вже й пивка налив. Дуже дякую. А собі чого не наливаєш? Он до тебе навіть чашечка красива є. Наливай, братан. Будь як вдома. <laughs> Ну що, будемо дивитись, да? Ах. Не поняв. А що це вони з дітьми грати будуть, чи що? Це ж нечесно. Діти, вони ж слабші будуть, ніж дорослі чоловіки.
В смислі, з якими дітьми? Ти що, в футболі не роздупляєшся?
Та я не так, щоб захоплююсь, Юрок. Останній раз у дитинстві у футбол у дворі дивився. Але бачу, правила дуже сильно змінилися, раз воротар не самий товстий.
Знаєш що, Льоша, брат дружини моєї. А не пішов би ти звідси, знаєш куди?
Ти знаєш, що я подумав, Юрок? Раз ти так любиш футбол, може тобі телевізор побільше подарувати, а? Тебе ж тут стіна 98-му діагональ начебто дозволяє.
Ага.
Да? Ну?
Не пішов би ти звідси руки помить? О.
Руки?
Да, у мене тут рибка є, всі діла. Давай, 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 йди.
Да, рибка це добре, це добре рибка. Буду їсти. Чуєш, Юрок? Я не хочу прям зовсім дурнім здатися, але хотів тебе запитати. Ну,
Наші в жовтому.
дякую. Ох ти, який спритний! Давай, давай, ну! Гол!
Та Льоша, супруги, брат! Це нашим гол забили! Що ти радієш?
Як нашим? Ти ж сказав, що наші в жовтому, а забили зеленому.
Ну так наш воротар в зеленому, їх в червоному. Вони в синій формі, ми, сука, в жовтій.
Юрік, чуєш?
На жаль, чую.
Хотів тобі таке питання, напевно, складне поставити. Ну, ти вболівальник, може, ти знаєш, я ж не знаю. А наших гравців скільки у команді? Бо камера постійно рухається, я не встигаю порахувати.
11.
Ого, аж 11, так? Да?
Угу.
Ага.
Прикинь.
А у них скільки?
Льоша, брат супруги. Теж 11, їх порівну. Льоша.
Да?
Да?
Ну, хоч десь у світі порядок та справедливість. Чуєш, Юрік? Хотів запитати просто, до цього наші з кимось грали ж, правильно? З ким?
З Боснією та Герцеговиною.
Ого. І як?
2-1 виграли.
Молодці. А з Герцеговиною як зіграли?
Це один матч був з Боснією та Герцеговиною.
Один матч одразу проти двох команд? Це 11 на 22 наші грали і виграли? Ні. Ну, потужні у нас хлопці.
Льош, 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 можна я таке, що попрошу?
На.
Можна, будь ласочка, зі мною хоч одну хвилину не розмовляти? А краще дві. Ну, можна?
Відволікаю таки.
Трохи є.
Зрозумів. Ну, що ти раніше не сказав?
Чесно, є.
Я все розумію, братан. Що ти? Дивись.
Алло, кум, здорово.
Льоша, я ж просив.
Так ти просив з тобою не розмовляти. Це кум, я по телефону з ним, він в Німеччині. Добре, я тихіше буду. Алло, кум, ну що, здорово ти, як ти там в Німеччині своїй, а? Та я теж нормально, он, <laughs> футболець з Шуріним дивимось, да? Дивимось вже, футболець. А, ти теж дивишся? І що, який у вас там рахунок? 0-1? А у нас вже... Ой, у нас 0-1. Завжди. А як це у нас з тобою може бути однаковий рахунок, якщо у вас там в Німеччині час на годину пізніше? Та я серйозно кажу, у вас же час на годину...
Льоша, блядь!
Я перезвоню кому.
Все, перший тайм закінчився, нічого. В другому відіграємося.
Закінчився, так? Да?
Да, все хорошо.
Відіграємось, так, відіграємось. Чуєш, а скільки перерва? Годину десь, да?
15 хвилин.
Так мало? І що, вони встигнуть за 15 хвилин поїсти? Чуєш, Юрік, наших гравців всього скільки у команді?
23.
23. І вони зараз в Польщі грають, правильно?
В Польщі.
Юрок, таке питання, а як вони виїхали?
Це гордість і честь України, розумієш? Їх випустили на гру, потім вони всі вернуться обратно.
Ні, ну понятно, понятно. Чуєш, а ну, ці чоловіки, вболівальники, українці на трибунах, вони теж гордість та честь країни, що їм дозволили виїхати.
Чесно кажучи, коли їх показують, теж задаєш цим питанням. О, все, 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 другий тайм. Все, все, все.
Другий тайм, поїхали?
Все, все, зібрались, давайте, хлопці.
Ну давайте, хлопці, поїхали, поїхали! Але куди ви поїхали? Ворота їхні з іншої сторони! Дурепи, куди ви б'єте? Юрік, скажи їм, що...
Льоша, супруги брат! Це такі правила, в другому таймі вони міняються воротами, це нормально. Фу. Так, коротше, Льоша, я, звісно, тобі дуже сильно вдячний, що ми живемо в твоїй квартирі, але я тобі скажу, як мужик мужику.
Ти знаєш, Юрок, можеш не казати, я сам все розумію. Ну що таке 98-ма діагональ? 112-ту тобі подарую. Класний ти мужик, а я ж лаблюся. Не ображайся, братан. Буде тобі 112-та діагональ.
Та я не ображаюсь, ти що? Але давай тільки на цьому убогому телевізорі подивимося цей матч, добре? А потім вже оці 112.
Давай дивитись. Братан, не відволікай мене, давай дивитись, кажу.
Все нормально. Давай, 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 Міша, Міша, Міша. Ну,
Це що, твій друг якийсь чи що?
що друг?
Ну що так, Міша, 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 Мішаня, ти що? Я думав, ви знайомі з ним просто.
Ну це мудрий. Ну, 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 мудрий, Мішаня, давай, ну, ну, ну!
Блін. От як за нього Челсі 100 мільйонів віддав, а?
За нього 100 мільйонів?
Прикинь.
Ні, ну не знаю, напевно, тому що він, дивись, який красивий. Чуєш, Юрок, а що це вони так штовхаються? Це що, так можна робити, чи що? Я просто не знаю просто.
Ну, тому що футбол – це чоловічий вид спорту.
А.
Зіна, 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 ну!
Зіна? Ти ж казав, що це чоловічий вид спорту, Юрік.
Ну це Зіна Зінченко.
Зіна Зінченко? Щось у її батьків взагалі з фантазією була якась проблема. Зіна Зінченко. Чуєш, Юрік, я просто в футболі не дуже розуміюся.
<laughs> Серйозно?
Так, тому хотів запитати, а було таке, наприклад, що на полі крот виліз, а?
Да йоб, брат Льоші. Не було.
Будемо дивитись, може ще вилізе, я ж не знаю.
Ну, давай! Да, 1-1!
Гол!
Гол!
Гол! Гол!
Та ти що?
Це добре, що 1-1. Нехай обидві команди на Євро виходять. Нормальок. Чуєш, Юрік? Ця пісня ж це знайома, це ла-ла-ла-ла. А що, її співати теж за правилами?
За правилами, причому не тільки футболу.
А?
Це за правилами хокею, баскетболу, боксу. То, що Путін це правило для всього світу.
Юрік? А чого вони грати перестали?
Ну, не, штрафний пробивають зараз будуть.
А чого вони за писюни схопилися?
Ну, щоб м'ячем не попали.
А я думав, що треба бити все-таки по воротах. Чи коли штрафний, то по писюнам б'ють, я просто не знаю.
Ти краще вболівай, щоб хоч якось в ворота вони попали, хоч від пісюнів, хоч не від пісюнів.
Давай. Хлопці зібрались, поїхали!
Давай, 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 давай. Ну-ну.
Ну-ну-ну-ну!
Ну, Мішаня.
Мішаня!
Давай, да!
Є! 2-1! Ура! Мудрик дає!
Да!
Юрок, дивись, дивись, 3-1, 3-1, гол! 4-1, Юрік! 5-1 вже, ну Мудрик дає! Він просто красава, Мудрик!
Льоша, сука, це повтори.
Та яка різниця? Головне, що виграла Україна!
Точно, це да!
Україна! Україна!
Блін.
Є!
Ти прикинь, що це буде? Це по-любому буде 3 гри в групі і потім буде плей-офф. Це представляєш, яке літо буде, а? Представляєш, яке... Тільки слушай, Льоша, слушай мене внимательно. Кожного разу отут сидиш зі мною і дивишся футбол, понял? Тому що ти мій талісман. І стоп, отаку 112-ту плазму з собою береш.
Зроблю, братику!